Вже за кілька днів наша країна прийматиме чемпіонат Європи з футболу, змагання, що є справжньою подією для всього українського суспільства. І військові також не залишаються осторонь. Так, в рамках всеукраїнського туру «Вболівай з найкращими» Руслана Лижичко провела тренування з військовослужбовцями бригади берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України. Спостерігали за дійством і наші кореспонденти.
Під час репетиції військові намагалися показати себе якнайкраще, повторювали складні танцювальні рухи та вчилися синхронно їх відтворювати. Як зазначила сама Руслана, військові завжди були і є дисципліновані та організовані, тому і працювати з ними було досить легко. А найголовніше, вдалося досягнути позитивних емоцій, показати силу та єдність вболівання та підтримки рідних міст, улюблених команд та друзів.
Чому військові? Чому ми сьогодні тут? Чому ми приїхали сюди у військову частину двадцять три двадцять? Я дуже хочу подякувати. Хочу подякувати Сергію Станіславовичу, це перший віце-адмірал. Ми з ним сьогодні говорили, Єлісєєв. І хочу подякувати всім, хто дуже сильно так швидко відреагував і зрозумів, бо ми збираємо і дітей з Артека, і беремо хлопців військових. Це не має значення, всі є українці, всі хочуть вболівати за Україну. Це не має значення, чи ти в формі, чи ти в спортивній формі, чи ти в військовій формі. Військові є організовані, у них дуже сильні голоси. Чоловіки як гахнуть, як крикнуть, так це ж децибели. І переважно вони ж на футбол ходять.
Шоу масового вболівання під керівництвом Руслани вже відбулося у восьми містах України – Кіровограді, Запоріжжі, Донецьку, Харкові, Полтаві, Києві, Львові та Чернівцях. І тепер черга сонячного Криму. Мета всеукраїнського туру «Вболівай з найкращими» – дати людям відчуття того, що вони можуть бути сильнішими та кращими.
Ця гра робиться з метою навчити людей синхронним діям, тому що тільки в цих синхронних діях є оця основа, культура вболівальництва на стадіоні. Це організовані рухи, організовані дії, організовані вигуки, ритми і так далі. Ми робимо це дуже цікаво, мені здається, ми робимо це цікавіше, ніж в європейських вболівальників, які їдуть до нас на Євро.
На учасників чекає не просто гучне дійство, а оригінальна масова гра – змагання між командами. Своїми синхронними рухами, голосами та кричалками команди змагаються між собою. Шумомір та десятки мікрофонів фіксують їхню гучність. Результати виводяться на екран, і команди бачать, хто кому забив музичний гол. Цей тур єднає найсильніші та найкращі емоції українських вболівальників. В Харкові на даний час встановлено рекорд «Вболівай з найкращими» – сто шістнадцять децибел синхронного галасу вболівальників тривалістю три хвилини тридцять три секунди. Отже, першого червня на набережній в Ялті пройде вже дев'яте шоу масового вболівання під керівництвом Руслани. І військовослужбовці, звісно, будуть найкращими.